Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Пропоную вам розглянути в даному відео наступну тему. Це будемо говорити про допомогу з часткового безробіття, хто має право, як її взагалі призначають. Відповідно до постанови уряду від 21.06.2022 року за номером 702, допомога по частковому безробіттю може надаватися працівникам та фізичним особам-підприємцям у разі втрати частини заробітку у зв'язку з зупиненням або скороченням виробництва продукції, виконання робіт чи надання послуг з наступних причин: економічного або технологічного характеру, виникнення надзвичайної ситуації, введення надзвичайного або воєнного стану та встановлення карантину. При цьому зупинення або скорочення діяльності не повинно мати сезонний характер або виникнути виключно з організаційно-виробничих причин. Також для працівників зупинення діяльності повинно охопити не менше як 20% чисельності працівників роботодавця за умови, що рівень скорочення тривалості робочого часу та заробітної плати становить 30% і більше на місяць. Для фізичних осіб-підприємців рівень скорочення тривалості робочого часу та доходу фізичних осіб-підприємців має становити 30% і більше на місяць. Роботодавець, у тому числі фізична особа-підприємець, за останні 6 місяців до місяця, в якому відбулося зупинення або скорочення діяльності, має виплатити заробітну плату та сплатити єдиний та страхові внески за кожного працівника, а у разі відсутності працівника єдиний соціальний внесок за себе. Якщо була пільга щодо сплати єдиного соціального внеску, то враховується 180 календарних днів до такого пільгового періоду. В той же час допомога по частковому безробіттю не надається, якщо роботодавець є органом державної влади, органом місцевого самоврядування, закладом, установою чи організацією, яка повністю утримується за рахунок державного чи місцевого бюджету, фондом соціального страхування. Також дана допомога не надається, якщо роботодавець або ФОП, тобто фізична особа-підприємець, перебуває у процесі припинення юридичної особи, припинення підприємницької діяльності, визнаний в установленому порядку банкрутом і або стосовно нього порушено справу про банкрутство та перебуває у процесі санації. Крім того, така допомога не надається, якщо у роботодавця або фізичної особи-підприємця за останні 6 місяців до місяця, в якому відбулося зупинення або скорочення діяльності, наявна заборгованість із виплати заробітної плати або єдиного та страхового внеску хоч за одного працівника, а у разі відсутності працівників маєте заборгованість за сплату єдиного соціального внеску за себе. Допомога по частковому безробітті не надається також, якщо працівник відмовився від тимчасового переведення на підходящу роботу на повний робочий день або тиждень, працює за сумісництвом, проходить альтернативну невійськову службу, перебуває у простої або у відпустці без збереження заробітної плати, має призупинений на період воєнного стану трудовий договір. Також хочу зазначити, ця допомога надається на строк зупинення або скорочення діяльності, але не більше як 180 календарних днів сумарно протягом 36 місяців з дня зупинення діяльності і максимально може становити 3350 гривень на місяць. Для того, щоб ви змогли отримати допомогу роботодавця або ФОПу, потрібно звернутися до центру зайнятості за місцем провадження господарської діяльності. Заява має бути подана не пізніше, ніж 90 календарних днів з дня зупинення або скорочення господарської діяльності. От такі причини та підстави, хто може отримати допомогу з часткового безробіття. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка", бережіть себе та свої сім'ї.